Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про перебіг антитерористичної операції та способи врегулювання ситуації на сході України ми розпитаємо гостя студії. Вітайте, це народний депутат України, двічі міністр оборони України Олександр Кузьмук. Доброго дня, пане Олександр.
Вітаю.
Новий президент України одразу після оголошення перших результатів екзитполу з приводу антитерористичної операції висловився приблизно так. Вона триватиме лічені години, але буде змінено її формат. шостого червня ви також підтвердили цю думку, що антитерористична операція буде відкоригована. Яким чином вона буде змінена і що розуміється під новим форматом цієї операції?
Я поділю на дві частини висловлювання президента. Перше, що вона за лічені години буде завершена, я в це не вірю. А вітаю то, що у президента є план. А план – це вже дорожня карта, як виходити з цієї кризи. І план, він повинен бути дуже добре откоригований і розрахований. Якщо казати про антитерористичну операцію, я такої не бачу. З самого її початку. Якщо політичне керівництво вирішило проводити антитерористичну операцію, вона повинна до атомів вивчити ситуацію в регіоні, оцінити дії, оцінити сили, оцінити наміри. Після того, як вони оцінили це все, оцінити свої сили, на що ми здатні, який є ресурс, які є кадри, які є техніка, озброєння, матеріальні засоби і так інше. Спланувати операцію і її провести. У нас все було, як кажуть, ура вперед, колхоз победа. Спочатку оголосили про антитерористичну операцію, про неї казали, казали, нічого не планували. Зібрали людей, кого змогли, відправили їх, розстріляли. Призначили нового начальника антитерористичного центру, його на другий день чуть не розірвали люди. Це якраз підтверджує, що реальну обстановку ніхто не знав. І тільки після тривалого часу запеклих боїв, і тільки після важких втрат якісь прийшли до нас результати. А далі, а чи є це антитерористична операція? Чи є в нас сепаратисти? Чи є терористи? Я їх не бачу. Я бачу добре оснащених, добре підготовлених диверсантів, які зібрані за нашим кордоном, натреновані в спеціальних центрах, до зубів озброєні сучасною зброєю, завербовані їх посібники на нашій території із числа криміналітета, так звані добровольці, і проводиться диверсійна війна, навіть диверсійно-терористична, проти України. Ну ніхто на Донбасі не знає цих лідерів Донецької республіки і Луганської. Ніхто, якісь конокради, миловари, ніякої політики, самозбродної ідеї незалежних республік, яких ніколи не буде, навіть теоретично. Відхід до Росії, яка ніколи цей анклав не прийме до себе, значить що? Це диверсійна війна проти України для того, щоб ще більше розкачати політичну і економічну ситуацію в державі, поставити її на коліна, поставити маріонетковий уряд і робити все, що завгодно з цією державою. Вот. А якщо це диверсанти, то з ними відповідним чином треба і розбиратися.
На вашу думку, чи настане переламний момент? От, от останніми двома днями контактні групи України, Росії та О Б С Є досягли певного порозуміння, як врегулювати ситуацію. Це змінить?
Я в це вірю, і я рахую, що ці кроки абсолютно корисні, коли вже декілька сторін розбираються з тим, як це закінчити. Тобто план президента України – раз, переговори і двохсторонні, і трьохсторонні – два, це коло кровавої проблеми завершується. Я рахую, якщо добре буде сплановано вихід із цієї трагедії, то він відбудеться.
Ви двічі були міністром, вам дом, е, міністром оборони, вам добре знайомі настрої Російської Федерації. Яким чином вона може піти, якщо вона не визнає ані присутності своїх найманців на нашій території, ані присутності військової техніки, і навіть присутність військ на кордоні з Україною теж не досить визнає?
Російська Федерація з року в рік змінювалася. І не на кращий для нас вигляд. Вона не визнавала в Криму, що є військові, хоча ми давали на весь світ інформацію, навіть які командири із яких частин. Навіть і сьогодні ми знаємо і ті, хто попали в полон, і ті, хто загинув на нашій території, незрозуміло за яку ідею. Ми знаємо, хто керує цими бандами, диверсійними групами і не визнають. Визнають і це. Я думаю, у нас достатньо доказів, щоб це відбулося.
Ну, я ще раз хочу підкреслити, повинен, і я хотів би вірити, що він є, чіткий аналіз ситуації, яка сьогодні склалась, реальний, розвиток подій можливий, і наші дії, наші сили, ресурси і, безперечна, підтримка. Підтримка України в своєму прагненні.
Ви говорите про те, що швидкою антитерористична операція і взагалі залагодження конфлікту бути не може. На вашу думку, чи контрольовані кимось оці лідери так званих сепаратистів і чи не стане це внутрішньою проблемою України на довгі роки?
Я ще раз підкреслюю, що антитерористична операція не може бути довготривалою. Тому я і переконаний в тому, то, то, що ми називаємо антитерористична операція, це не антитерористична операція. Це реальна антидиверсійна війна. Надо речі своїми іменами називати. Що стосується, керується із яких центрів, безперечно, так. І це не приховано. Ви згадайте, як приїжджав із Москви пан Лукін, спецпредставник, і він узгоджував свої дії з керівниками тих е, диверсійних угруповань. І ми це добре знаємо від, з їх розмов. Тобто, якщо на такому рівні узгоджують свої дії з керівниками диверсійних угруповань, то ця війна диверсійна абсолютно керована.
Експерти, що були у нашій студії, зокрема військові, говорили, що головна проблема так званої цієї антитерористичної операції – це неправильні кадрові рішення. Ви зі свого боку також критикували уряд України і, зокрема, витрачання коштів, які збиралися усією країною на цілі військових.
Що стосується кадрів, це трагедія українська. Я вам скажу, чотири роки. Чотири керівника Служби безпеки України, п'ять міністрів оборони, п'ять начальників генеральних штабів, чотири міністра внутрішніх справ. Вони не кожен заходить на посаду, він собою ще приводять. Змінюються керівники обласних управлінь ес бе у, обласних управлінь ем ве де і так інше. Ця кадрова чехарда, призначення недоучених фахівців, які вчора ще були участкові, сьогодні він обласним управлінням керує, привело до того, як ми знаємо. Плюс ми втратили, її і не було потужної міліції на Донбасі. Вона була ручна, вона була штучна, а інші, а інших ми самі знищили. І в січні, і в лютому, і в березні. І от сидить людина в погонах і думає, як це було на перших етапах. А який наказ злочинний, а який не злочинний? Да краще я зовсім не буду виконувати ніякі накази, тоді мене не прийдуть і не заберуть.
Тому з кадрами їх треба лелеять, їх треба готувати, а не призначати. От того я знаю, чи то мій сусід, чи кум. А з цим я зустрічався. Іди на високу посаду. Ну, трагедія ще не тільки в тому. Готовність кожного йти на високу посаду. Візьміть чотириста депутатів на любу міністерську посаду, піде і не буде замислюватись. Так і інше. У нас нема кадрової політики. Всі спочатку призначення були абсолютно невдалі.
А стосовно коштів, невже у таких надзвичайних умовах є зловживання у цьому напрямку?
Да, я критикував уряд на засіданні Верховної Ради. сто днів його роботи, є досягнення, є недоліки, але ми чіткого плану не почули. А що стосується роботи в воєнних умовах реально уряду, то, на мій погляд, така робота незадовільна. Да, уряд зробив неймовірно. Він виділив практично сім мільярдів коштів на проблемне питання, які сьогодні є на сектор безпеки і оборони. Да, він виділив. Ну це ще не все. Він повинен був перебудувати свою роботу на воєнні рейки. Один приклад. От зараз всі верещать кому не лінь. Де народні кошти? Я вам скажу. чотири і шість мільярдів призначення Збройним силам. сто двадцять три мільйони зібрали наші українські люди. Вони є. шістсот двадцять шість мільйонів тільки зрозходовано з резервного фонду Міністерства оборони. А шістдесят мільйонів, шість мільйонів із народних ста двадцяти трьох. Чому? Да не тому, що Збройні сили не бажають купувати. Вони в таких умовах. Існує закон про державні закупівлі. Тендерна процедура триває два-три місяці, а потім ще скарга когось із учасників процедури, і ще три тижні розбирається антимонопольний комітет. А воювати потрібно, а люди гинуть. У нас кричать, бронежилетів нема. А звідки вони будуть? Та вони не передбачені на всі Збройні сили навіть в мирний час. А в Україні всього дві фірми, які виробляють. Із них реально одна виробляє. Одна. І вона виробляє все із імпортного, імпортної сировини. Так хто із уряду спромігся, знаючи таку ситуацію, зробити якісь пільгові умови? Крок назустріч, щоб зараз та фірма запрацювала. Вона тільки зараз запрацювала. А Мінекономіки, чому він не зміг замовити за кордоном все необхідне? Ми кажемо, у нас В П К потужний і міг би забезпечити. Да ні. То, що потрібно сьогодні На Донбасі у нас нічого не виробляється із цього. Тільки бронетранспортери, які не прийняті на озброєння. Вот реальна ситуація. А копійка ще жодна не розкралась. А пальне потрібне кожен день, а харчування потрібне кожен день, а людей треба одягати, людей треба захищати. І на це все час. Я запропонував законопроект, Верховна Рада прийняла його, де одним пунктом є спрощення тендерної процедури. Ну і що? В итоге його переголосовували і цю норму зняли. Так ми в стані війни чи ні? Чи воюють наші люди, чи ні? Так питання, де влада, де уряд і чому не йде на це? Я буду звертатися знов з цим проханням. В уряді зроблена комісія, я член урядового комітету, очолює перший віце-прем'єр. Комісія, яка повинна вирішувати ці питання миттєво. І я чекаю крок і там, щоб ця процедура, контроль же може бути, і контроль ревізійного управління, прокуратура, антимонопольний комітет, будь ласка, контролюйте. На жаль, це сьогодні не зроблено. І мені соромно, що люди останні копійки віддали сто двадцять три мільйона і на них спромоглись тільки закупити. Тільки пройшли тендери, спальні мішки і форму одягу.
Чи покладаєте ви одну із головних відповідальностей на керівника Міністерства оборони і хто змінить виконувача обов'язків на цій посаді?
Я навпаки Коваля підтримую. Це діючий міністр оборони, він це доказав. Він був призначений, коли управління Збройними силами було зруйновано повністю. Повністю. Яке було і частково деморалізовано, тому що багато людей там було випадкових, які і саботували всю цю ситуацію. Він її розкручує. Він енергійна людина, він постійно в бойовій обстановці, тому його треба підтримувати навпаки. А ті, хто йому нав'язали, і з тими, з ким він ще не зміг розібратися, ви ж уявіть собі, прийшов міністр оборони, новий начальник Генерального штабу під час війни. Тому мови під час війни навіть замислюватись о зміні Коваля і не може бути.
Ваш досвід і ваш фах, чи допомагає вам бачити напрямки розв'язання цієї ситуації?
Абсолютно. Я автор чисельних законів, які зараз приймаються в Верховній Раді практично е, абсолютною підтримкою. Абсолютною підтримкою, тому що люди знають, як це необхідно. Я часто буваю в Міністерстві оборони, Генеральному штабі, де, ну, я думаю, що моя допомога, вона не остання. І я добре бачу і шляхи розв'язання, і взагалі Прогнозує подальший розвиток подій. Нам треба думати зараз вже не тільки о Донбасі, а взагалі о цілісності України в майбутньому.
Окрім е, такої законодавчої допомоги, ви і цілком е, практичну допомогу. Одразу після нашої студії ви вирушаєте е, вручати нові бронежилети. Розкажіть про цю подію, що відбуватиметься і куди ви їдете.
Та нема що тут розказувати. Я би звернувся до всіх. Краще робіть, а не говоріть. Менш знімайте все це на камери заради особистої популяризації, а більше робіть. Я неодноразово був в районі бойових дій, не з пустими руками, і зараз зі своїми колегами, народними депутатами також їду.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України, двічі міністр оборони України Олександр Кузьмук. Залишайтеся із парламентським, далі буде.